Важливі новини про трансфер Мудрика в Арсенал. Кого купує Ліверпуль і до чого тут Віктор Циганков? Мій особистий крик душі, вибачайте вже. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд ібенінг, де я розказую про все найцікавіше, що є у світовому футболі. Перед початком не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео, якщо так само, як і я, вірите в те, що світло не вирубається до кінця запису. А також дивіться відео до самісінького кінця, там будуть важливі деталі, нюанси, майже офіціози про Мудрика в Арсеналі. Поїхали. Стартуємо з футбольних матчів. Дуже багато футболу зараз в англійській прем'єр-лізі. Грають кожен день, купа матчів, можна прям злипнути, якщо є світла можливість і так далі. Але нічого сенсаційного, нічого надзвичайного не трапилось. Ліверпуль, Арсенал, Манчестер Юнайтед, Челсі, Ньюкасл синхронно, подекуди на класі спокійно виграли, і жодних питань до цього немає. Навіть немає що конкретно цікавого про це все розповісти. Звісно, що був крутий перформанс Едегора в матчі проти Вестхема, була крута комбінація при першому м'ячі Ліверпуля, коли Трент закинув на Робертсона, а той відкинув на Салаха. Це прям класика, і це прям дуже круто виглядало. Я б відзначив з того всього, що побачив, один єдиний момент – це гол Манчестер Юнайтед, перший гол у ворота Ноттінгем Форест. І це просто вау. Гол прийшов з кутового, з кутового дуже мудро розіграно. Це один з найбільш розумних розіграшів кутових, котрі я бачив за останній час. Його виконував Крістіан Еріксен, а в штрафному майданчику ем ю було кілька гравців, кожного з котрих теоретично прикривав захисник, представник Ноттінгем Форест. Найважливіше на цій картинці – це розташування Бруно, Варана та Решфорда. Як ми можемо побачити, Бруно прямо блокує захисника Ноттінгема Болі, котрий грає по Варану. Потім Варан робить ривок в центр штрафного майданчика, так, щоб бути вільним. Болі не встигає за ним, йому доводиться оббігати і Авонії, свого партнера по команді, і Бруно Фернандеша. Він не встигає, Варан абсолютно вільний, і в цей же момент ривок робить Маркус Решфорд, по котрому грає Мангала. І тут найцікавіше, Бруно Фернандеш ставить заслін ще й Мангала. Тобто фактично він ставить два заслони за кілька секунд. Це реальна баскетбольна класика. В підсумку отримуємо наступне. Решфорд спокійно забиває свій м'яч, Варан абсолютно вільний, Бруно справа також абсолютно вільний, а три гравці Ноттінгема збиваються на Каземіро. Тобто своєю заготовкою, своїм синхронним, а не хаотичним рухом гравців Манчестер Юнайтед створює е, загрозу, е, робить гравців своєї команди вільними на м'ячі і так далі. Звісно ж, тут були помилки Ноттінгема, гравці е, Форест е, в'яло вибігали з-під заслонів, інколи просто е, губили своїх опонентів, але загалом в динаміці, перегляньте, будь ласка, цей епізод, це дуже і дуже красиво. І це класика про те, як навіть не торкаючись до м'яча, допомогти своїй команді забити м'яч. Бруно Фернандеш фактично віддав два асисти за одну атаку, але навіть близько не був в районі е, того, де потім був м'яч. Тепер до моїх особистих переживань про Тоттенхем Хотспур. Е, команда, котра наче бореться за топ чотири А П Л, е, грає в футбол дуже погано. Вони грали з Брентфордом, програвали е, нуль два.
на початку другого тайму і якимось чудом повернулись в гру, зіграли два два, могли вигравати і так далі. І тут найцікавіше наступне, що Тоттенхем фактично ніяк не змінився від чемпіонату світу. Всі ті, хто грав добре до мундіалю, грають добре і після нього. Хто грав погано, також робить це погано. Форма Сона – це жах. Грав він в масці, грав він без маски, суті це не змінює. Він в жахливій формі, він не створює моментів, він не робить адекватної, ефективної кількості ривкової роботи. Кулушевський грає пішки, Бісома – це суцільний жах, його, його купили в центр поля, але він не грає. Багато є травмованих цієї команди, не міг грати Рішарлісон, котрий на кілька місяців вибув, травмований Бентанкур, Ромеро відновлюється ще від Ч С і так далі. Тобто можна придумати, що з цією командою не так, але насправді немає різниці. Будь-хто, хто грає на полі з Тоттенхем, грають на полі плюс-мінус однаково, але погано. І інше цікаве те, що Антоніо Конте, тренер, котрий є дуже системним, тренер, котрий будує футбол на алгоритмах, на завчених якихось комбінаціях, він з цією командою реально пливе. Тоттенхем дуже часто пропускає ще в першому таймі, Тоттенхем дуже часто рятується на останніх хвилинах і пропускає реально багато. Менше за Тоттенхем в цьому сезоні пропустили не лише гранди, а й Евертон, Крістал Пелас та умовний Вестхем. Давайте проаналізуємо буквально кілька останніх матчів цього клубу. Програли Ньюкаслу в першому таймі, програвали нуль два. З Борнмутом програвали на сорок дев'ятій хвилині також нуль два, ледве врятувались, виграли три два. Епічний камбек. Зі Спортінгом Лісабонським Лізі чемпіонів також забили наприкінці гри, зрівняли рахунок. З Марселем виграли перемогу на, на п'ятій компенсованій хвилині. Ліверпулю програвали нуль два також в першому таймі, повернутися не змогли. Епічна гра була з Лідсом перед самим мундіалем. Виграли чотири три, але під час матчу програвали три рази. Ну і матч з Брентфордом ви самі прекрасно знаєте. Можна говорити про те, що команда багато забиває, четверта атака в лізі, краще, ніж в Челсі, Ліверпулі, Манчестер Юнайтед, але загалом цей футбол є дуже хаотичним. Цей футбол не є таким, який можна якось так взяти, зафіксувати і вміло ним керувати. Тобто те, в що перетворюються матчі Тоттенхема цього сезону, це абсолютний хаос і незрозуміло, в яку сторону е, буде коливатися цей маятник. І це, знову ж таки, зовсім не в стилі Конте. Жодна команда Антоніо не грала в такий абсолютний хаос. Коли він йшов з Інтера, команда була чемпіоном, у нього фактично не було такого провального сезону в цій команді. З Челсі також були нюанси, але, знову ж таки, такого хаосу я не пам'ятаю. В такий хаос його команди ніколи не грали. І парадокс в тому, що це не залежить, знову ж таки, від того, хто грає на полі. Зрозуміло, що потрібен правий латераль е, хороший, а не Емерсон Роял, що потрібен центральний півзахисник а-ля Руслан Маліновський з останньою передачею, з хорошим ударом е, і, і вмінням протягнути м'яч, скажімо так. Зрозуміло, що є травми і так далі, але я твердо переконаний, що цей клуб просто проклятий. Конте, Моуріньо, останні роки Почеттіно, воно все, в принципі, виглядало одинаково. І ще цікава новина, The Athletic повідомляє про те, що Конте та Тоттенхем не можуть домовитись про новий контракт. Влітку двадцять третього року закінчується контракт Конте, в нього п'ятнадцять мільйонів фунтів в рік, він хоче отримати двадцять, Тоттенхем дає менше, він хоче більше, і йдуть перемовини, і не факт, що вони увінчаються успіхом. І я не здивуюся цій історії, тому що Конте нічого е, глобально не може змінити. Був крутий перформанс, четверте місце минулого сезону, але знову ж те, в що грається команда зараз, не робить її е, основним претендентом на топ чотири, не відрізняє її від інших, не дає цій команді м, ознаки присмаку е, команди Антоніо Конте. Колись ти міг побачити там Інтер, умовно, чи Ювентус, і ти розумієш, це команда Антоніо Конте. Тут такого немає. Плюс трансферний ринок, фактично Кулушевський та Бентанкур з тих, хто прийшли, дуже добре себе проявляють. Врешті є питання. п'ятдесят мільйонів за Рішарлісона, тридцять за Бісума, і ці гравці не роблять жодної погоди Тоттенхемі. Тому ми, точніше, я, що я буду зараз вас в цей омут теж кидати, на порозі чогось, знову ж таки, незрозумілого. Конте фактично не е, закінчив, не довів діло до кінця, не побудував команду, котру він е, хоче, е, і при тому він е, може піти. Це чергова історія про мій улюблений клуб, про недовершеність, про незрозумілі причини того, що навіть хороші тренери тут не можуть це проявити і так далі. Коротше, бідово, і в мене є лише одна відмазка до цього всього, це те, що ця, ця команда, цей клуб проклятий, тому що іншого не дано. Але це мій хрест, моя Голгофа, і я йтиму всі стації до самого кінця. Ви не забувайте, будь ласка, про те, що треба оформити підписку на цей канал, а також поставити дзвіночок. Це те, що дуже важливо для мене. Дякую вам і погнали далі. Гравець збірної Нідерландів та П С В Коді Гакпо переходить у Ліверпуль. За інформацією ейндховенського клубу, вже все домовлено. Як повідомляє інсайдер Фабріціо Романо, контракт на шість років, а сума трансферу складає тридцять сім мільйонів фунтів. За сто п'ятдесят дев'ять матчів за П С В Гакпо забив п'ятдесят п'ять м'ячів, а також віддав п'ятдесят асистів. Що вам потрібно знати про Гакпо? Гакпо – це правоногий вінгер, котрий переважно грає на лівому фланзі атаки. Гакпо точно є найкращим гравцем Ередивізії за останні сезони. До прикладу, в попередньому сезоні Гакпо з відривом є найкращим гравцем з точки зору створення гольових моментів, гольових нагод для своїх партнерів. Інший плюс хороший Гакпо в його універсальності. Збірна Нідерландів фактично грала без вінгерів на чемпіонаті світу. І Гакпо все одно знайшов собі місце. Він грав або в центрі нападу, або грав перед двійкою форвардів. Тобто він е, був фактично атакувальним півзахисником, скажімо так, і зовсім не грав на фланзі. Для Ліверпуля це хороший трансфер, враховуючи те, що Діого Жота травмований фактично ще на два місяці, що травмований Луїс Діас фактично ще на три місяці. І навіть після їхнього повернення Гакпо не втратить місце в основі, тому що він зможе грати на іншій позиції. Він теоретично може зіграти і справа, і в центрі нападу, знову ж таки, і наверху трикутника в центрі поля, якщо цього дуже добре захотіти. Тобто універсальність Гакпо – це великий плюс. Також важливо, що він дуже добре діє Коли мало простору, він якраз суперово приходить до зламування автобусів, що дуже часто буде траплятися і трапляється з Ліверпулем, багато слабших від нього команд, багато е, таких незручних сценаріїв е, бувають, і Гакпо – це той, хто може знайти оцей простір, віддати в тому просторі передачу, розвернутися, там, забити м'яч і так далі. Тобто це футболіст, котрий одним своїм рухом, плавним, як він вміє, може створити багато або простору, або взагалі гольових нагод. Плюс сума трансферу тридцять сім мільйонів євро за такого гравця – це нереальний успіх і це те, що робить Ліверпуль Ліверпулем. Те, як Ліверпуль грає на трансферному ринку, саме грає, це те, що викликає в мене захоплення за останній час. Тому я взагалі не сумніваюся в успіху цього трансферу. Я переконаний, що в коді в Ліверпулі все буде окей. І до цікавих новин ще про Гакпо, це про те, що його ж до останнього вів Манчестер Юнайтед. Вели переговори, щось там туди, сюди, літали в Ейндховен, буквально контактували із самим гравцем, і з клубом П С В і так далі. Але в останній момент вони таки передумали, тому що скаути Манчестер Юнайтед були не впевнені в рівні Гакпо, а я не впевнений в рівні скаутів Манчестер Юнайтед. Це реально треш. Ще з цікавого, в П С В на заміну Гакпо може перейти Віктор Циганков. Про це повідомляє авторитетне нідерландське видання De Telegraaf. Разом з Циганковим на місце Гакпо претендує Єспер Карлсон з АЗ Алкмар. І ось чому цей трансфер більш е, близький, ніж ви собі можете уявити. Я думаю, що він не відбудеться, і навіть півроку контракту Циганкова з «Динамо» до нього не призведуть. Але якщо пофантазувати і придумати, що ми живемо не в іграшковому якомусь футбольному українському світі, а в реальному, то це цілком окей історія. Тому що і Гакпо, і Циганков є клієнтами агентської контори, одним з представників котрої є брат Гвардіоли. До того ж, Гакпо є найдорожчим клієнтом цієї контори, а Циганков на другому місці. Кого з клієнтів вам треба ще знати, або кого ви можете ще знати? Це Мартін Дерон з Аталанти, це Дейлі Блінд, котрий недавно покинув Аякс, Серхі Гомес з Ман Сіті, ну і Єспер Сілесен, котрий донедавна грав за збірну Нідерландів, а зараз грає за Неймеген. Зрозуміло, що Циганков лівоногий, Гакпо правоногий, зручніше Віті грати справа, Гакпо грати зліва, але і Циганков і зліва може зіграти чисто теоретично і навіть практично. Він грав багато важливих матчів саме на цій позиції. Може бути ротація з іншими гравцями, можуть бути приходи, трансфери, продажі інших футболістів. Тобто це все історія теоретична і історія така набуттєва, скажімо так. Тому цей трансфер цілком окей для Віті, півроку до кінця контракту, бодай якась сума, знову ж таки, «Динамо» там кілька мільйонів, Циганков їде в П С В, це хороший варіант, це хороший перехідний етап, якщо, знову ж таки, говорити і мріяти про те, що Циганков гратиме в топ-чемпіонаті. Але тут ми втикаємося завжди в стіну того, що є суркіси, є якісь здури в голові цих людей, невміння продавати, невміння торгувати, невміння вести адекватно перемовини і так далі. Я впевнений, що нічого з цього всього не буде, хоча чисто теоретично воно все виглядає досить таки привабливо.
Причина в тому, що Циганкова нікуди не відпустять. Я переконаний, що взимку з ним перепідпишуть контракт ще на кілька років, і нікуди він влітку вільним агентом не піде, і так само не піде за копійки взимку. Не вірите, скріньте. Ще один крутий трансфер Ліверпуля, але вже літній. Джуд Беллінгем дуже близький до команди Юргена Клопа. Про це повідомляють одразу багато джерел, з них The Athletic, котрому я дуже сильно довіряю. Якщо ми говорили про Гакпо як про глибину атаки Ліверпуля, що повернуться Жота, Луїс Діас, всі вони можуть бути одночасно на полі, можуть бути почергово на полі, можуть бути під різні задачі на полі, то в центрі півзахисту е, цього клубу реальна біда. Наприклад, Набі Кейта, якого брали з Ляйпціга, не дуже себе в Ліверпулі проявив, в нього ще влітку закінчується контракт. Так само і в Чемберлена, так само в Мілнера, Тіаго Алькантара та Хендерсон вже зовсім не молоді, Еліот та Джонс не витягують прямо зараз на такому рівні стабільно грати. Тому Ліверпулю конче потрібен хороший центральний півзахисник. Вони взяли Артура Мело з Ювентуса, ну але він зіграв буквально там тринадцять хвилин за весь сезон. Тому Ліверпуль активно шукає гравця на цю позицію. Кандидатів дуже багато: Енцо Фернандес, Софіан Амрабат, Кайседо з Брайтона, ну і Джуд Беллінгем. І, на мій погляд, саме Беллінгем якраз ідеальний гравець для Ліверпуля. Беллінгем – це король перехідних фаз. Беллінгем – це король контрпресингу. Беллінгем – це король вмінь знайти ривковою роботою вільну зону, відкрити місце таким чином для, для себе чи партнера. Король протягнути м'яч, знову ж таки, в швидкій атаці. Джуд ідеальний для швидкого вертикального футболу команди Юргена Клопа. І це той гравець, котрого дуже не вистачає Ліверпулю. Словом, я переконаний, що Беллінгем створений для Ліверпуля, Ліверпуль створений для Беллінгема, і коли цей трансфер відбудеться, Ліверпуль стане прям таки досконалою і дуже довершеною командою. Знову ж таки, респект тим, хто займається підсиленням, там, скаутингом гравців для цього клубу. Ну і останнє про Мудрика в Арсеналі, куди ж без цього активізувалися новини про те, що він може перейти в Арсенал. І найголовніше, він може перейти в Арсенал вже взимку. Зрозуміло, що Мудрик є основною, головною трансферною ціллю Арсеналу. Про це говорять фактично всі авторитетні британські інсайдери. Але найголовніше прямо зараз те, що його хочуть бачити не влітку, не через рік, не через три, а вже зараз, вже зимою. Арсенал зробив офіційну пропозицію Шахтарю по Мудрику. Пропозиція наступна – сорок п'ять мільйонів євро плюс двадцять мільйонів бонусами. Бонусами, котрі точно в Шахтар прийшли. Це фактично гарантована історія, просто розтягнута на якийсь час. Разом це шістдесят п'ять мільйонів євро, від яких Шахтар вже відмовився. Сам Мудрик фліртує з Арсеналом, закидує в сторіс скрини того, як він дивиться матч з Вестхемом.
Артету запитують про це, мовляв, ну от Мудрик дивиться матчі Арсенала, що ви про це думаєте? На що Артета сказав? Як ми й говорили, спробуємо знайти способи зміцнити команду вже взимку. Щодо перемовин, то Шахтар відмовив тому, що хоче отримати банально більше грошей. Якщо точніше, то за інфою The Telegraph, Шахтар хоче отримати бодай на двадцять мільйонів більше, а Арсенал готовий дати на десять більше, а не на двадцять. Я переконаний, що клуби таки домовляться і не за сто мільйонів, не за всі гроші світу, але було б дивно, якби Шахтар отримав першу пропозицію і сказав, так, давайте ми будемо продавати. Якщо Арсенал дає шістдесят, спершу одразу ж зі старту, то він може дати і вісімдесят, погодьтеся. Тому будуть переговори, будуть торги, і знову ж таки найважливіше те, що цей трансфер реально близький взимку. Про це пишуть, говорять абсолютно всі. Сам Мудрик на це натякає, сам клуб на це натякає, Артета на це натякає. Про це говорять і журналісти, і люди, котрі в темі. Тому нам потрібно готуватись до його зимового переходу. Тобто реально до зимового переходу. Тобто він є дуже близький. Може щось не статися, можуть вони там передумати, посваритися в переговорному процесі, відкласти на потім. Все це реально. Але прямо зараз найбільш ймовірним є якраз таки зимовий перехід. Травма Габі Жезуса прискорює Арсенал. Вони не шукають заміну Жезусу по позиції, вони не шукають центрального форварда, вони шукають ще одного атакувального гравця для того, щоб команді дати якоїсь глибини, а хто гратиме в центрі нападу до відновлення Жезуса, це не настільки важливо. Артета прийняв рішення не брати ще одного форварда на заміну Жезусу, тому що розуміє, що рано чи пізно він повернеться, а кілька людей на цю позицію, враховуючи умовно, що є ще Нкетія, йому не потрібно. Слово Мудрик, Арсенал, чекаємо. Вам ж пропоную глянути мої попередні відоси. Тут про Маліновського у Вестхемі, наскільки це можливо і що він там буде робити. Тут про алчність Мессі та Роналду. Я вам ж дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. Всім гарного, світлого, мирного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У. Побачимось!